21 липня радісний та прекрасний ювілей 10 років святкує Чекета Аделінка, яка проживає у селі Верхні Ворота Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для тебе, дорога імениннице, і з радістю надсилає тобі мама Оксана, тато Михайло, братик Василь з дружиною Валентиною та племінником Марчиком. Щиро вітаємо тебе з 10-річчям. 10 років – це перша кругла дата. Багато пережито приємних моментів, але ще дуже багато чекає тебе попереду. Побажати хочеться лише тобі найкращого, а насамперед бажаємо мріяти, творити, дивувати та надихати. Нехай кожен день приносить тобі дивовижні можливості, дарує приємні зустрічі та надихає на нові звершення.
Ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, А я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.